Так, привіт, світлячки. Значить, сьогодні ми будемо розбирати гороскоп відомого українського астролога, точніше, відомої української астрологині, богині всіх 28 накшатр, прям всіх-всіх-всіх. Да, от, бо тому що, ну, вже в коментарях писали, там були натяки на це. І останній раз я питав, чи ви хочете, щоб ми розглянули гороскоп Інни Босої. Да, от, ну і сьогодні вона вирішила от, все ж таки розповісти трохи більше про свій гороскоп. От. <clears throat> Я можу зі своєї сторони сказати те, що, ну, до мене, коли люди приходять, я завжди людям даю шанс, можливість, тому що, ну, життя вже просто показало таку ситуацію, то що, знаєте, мене коли питають, як в тебе стосунки з тою людиною, я кажу, от, ну, допустим, з Інною, до 7 січня 25 року, до 16:16, момент, коли ми записуємо це відео, такі-то, такі-то. Що буде на майбутнє, ну, не знаю, поживемо, побачимо. О, тобто в минулому <laughs> можу точно сказати, що надалі буде, поживемо, подивимося. Ну, також, коли люди, от під час навчання, люди, коли до мене приходять на навчання, от, не знаю, чи заздростів, чи з чого, ну, десь роблять такі люди висновки, кажуть: Петро, от у вас є люди, там, студенти, там, учні, яких ви більше любите, яких менше. Це абсолютно неправда, тому що я абсолютно люблю всіх однаково і ставлюсь до всіх однаково. А скільки людина працює, скільки вона вкладається, які будуть результати, це, знаєте, все, я даю от стільки, а людина може вмістити стільки. І що ти з цим зробиш? От. Є, звісно, такі учні, типу як Інна, які ото стільки, вони то розтягують, там, роздувають, розширяють, да, щоб вмістити більше. Кажуть, давай ще, давай, хочемо більше. Да, от, ну, відповідно, з такими людьми у нас якимось чином складаються якісь певні стосунки. Ну, от, з Інною ми вже десь скільки років 10 знайомі вже, да? Ну, от, тобто, а?
Ну, 8 років.
8, ну, 8 років, да. От, ну, багато вже, скажімо так, да, бо ну, люди приходять, хтось приходить, йде, хтось з кимось є якісь такі достатньо стабільні стосунки. От. Інна – це одна з тих учениць, яка заходила, ну, то я ще пам'ятаю там, чи нашу першу зустріч, ну, от, як це було, от, ну, її там накшатра Ашлеша там заворожила, вона там і попала до мене на навчання, да, я кролик, там, ага, да, все, і так здався, да, то есть, так що таке. От, так що цей, от, і знову ж таки, от було таке, що ми з Інною записували відео, і коли от люди приходять, кажуть: Петро, як швидко досягти результату? От, і, ну, тобто, займається взагалі невідомо чим, от, то поки хтось займався невідомо чим, Інна, вона просто, я говорив, кажу, роби то, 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 так і так. Мені наставники сказали, я це роблю, роби те саме. От, і Інна так, да, ну, що, Інна так потрошки, тук-тук-тук, системно, стабільно, ну, от, почала це все робити, от, ну, і зараз прийшла до того результату, до якого прийшла. Я можу навіть сміло сказати те, що от, ну, кожен астролог має свій профіль. От мій профіль – це задавати базу. Тобто я створюю фундамент, а на цьому фундаменті вже все решта росте. От, ну і кожен астролог знаходить свій профіль, хто з чим працює.
Профіль Інни – це накшатра. Тобто, я чесно кажу, що якщо ви там вчили в мене накшатри, йдіть до Інни, ще спокійно вчити, тому що, да, бо, ну, це її профіль, це її коньок. Тобто, якщо я кажу, мій профіль – це фундамент, з якого все росте, то її профіль – це накшатра. От, а джйотіш – це накшатра. Ну, от, у мене не раз таке було, що у мене там студенти там курс закінчували, якісь там плани були, потім півгрупи просто розвертались, свалювали до Інни на навчання. Я абсолютно на то спокійно реагував. Тобто, я казав, ну, Інна також це є приклад того, що, як я казав, що якщо у вас є результати більші і кращі, ніж у мене, то я буду тою людиною, хто перший буде радуватися вашим успіхам. Інна, так було? Так.
100%, так.
100%, да. Тобто, цей. Ну, що, ну, якщо я бачу, що у вас кращі результати, ну, то есть, ну, чому б не допомогти, да, то есть, і це так є. Все, і ми далі працюємо. Хоча були інакші випадки, от до Інни приходили люди, питають, хто ваш наставник? Петро, і вони втікали до мене.
Так, було таке. Я завжди казала, ну, я завжди кажу, ось все, що я знаю, це все завдяки Петру.
Да, то есть, розумієте, то есть, ну, оце якраз от є ці стосунки, да, так що таке. Добре, ми зараз, я відкрию гороскоп, ну, от, і нам більш детально розповість про свій гороскоп. Хорошо, бо кажу, так як в нас були запити на це, да. Так, Інна, ось ваш гороскоп, давайте, розповідайте.
Доброго дня. Хочеться зробити наголос на тому, от ви сказали правильну фразу, що приходить багато учнів, да? Але залишаються, наприклад, астрологами, да, ті, котрі будуть в якості Сатурна пропрацьовувати. Оця ось постійність.
Да.
Ну і, звичайно, що в мене атмакарака в гороскопі? Та це ж Сатурн. Сатурн в екзальтації, да, в знаці Терези, в накшатрі Вішакха, яка доходить до цілей.
Сатурн, да.
Я дуже добре пам'ятаю, як я прийшла до вас на курси, ми навчалися, і ви, ну, там, якийсь період часу, да, нас вчите, вчите, а потім розказуєте про те, що так, якщо не буде там те робитися чітко і конкретно, да, то не буде ніяких результатів. Тобто ви нас дуже часто ставили на місце, да? І люди деякі там, можливо, сприймали це як, ну, щось таке, злий вчитель. У мене такого ніколи не було. Я прекрасно розуміла на підсвідомості, що якщо я не буду кожного дня робити якісь кроки, в мене не буде результату. І я прекрасно пам'ятаю, як закінчився рік навчання, і ви кажете: Інна, а тепер ви будете навчати вести накшатри в своїй групі, да? А потім ви підете до мене куратором, да, старостою, я починала тоді старостою на другому курсі навчання.
Так.
І я завжди своїм кажу учням, завжди, постійно їм кажу, кожного разу, коли вони закінчують навчання, мене я кажу, що я стала астрологом лише завдяки тому, що Петро мене позвав, <laughs> заставив прийти старостою на курс. Якщо б я тоді до вас не пішла старостою, вам кажу, що, ну, я, може б, і консультувала, але б навчати я, може б, і не прийшла до цього. Тому що ви постійно пропрацьовували мій Сатурн. Ви постійно мене заставляли прикладати зусилля. Ну, я не можу сказати, що я там дуже сопротивлялася. У мене, ви розумієте, оцей Сатурн сильний, він дає дуже велику відповідальність перед вчителем. Якщо вчитель каже мені, що ти повинна це робити, і від цього буде результат, то я не можу просто, ну, хочу, перехочу, ну, там роблю, роблю. Ні, у мене є така відповідальність, так, що я не можу смислі?
Ну, Сатурн в п'ятому домі, <laughs> він такий пропуститься.
Я пообіцяла Петру, що значить я боюсь і не буду цього робити? Він мені каже, я не можу прийти на урок по сонцю, бо у вас там свої сімейні ситуації. Ти, Інна, будеш це сьогодні урок вести? Я кажу, я ж не вмію. Як це не вмієш? Ти навчалася на цьому першому курсі, все ви вмієте. Я приходжу, мені нереально страшно, але в мене є відповідальність, тому що я з таким Сатурном, я пообіцяла своєму вчителю. Ось як воно проявляється. Сатурн дав свій результат.
Ще дивіться, от також, ну, на рахунок навчання там ж нічого такого нема. Тобто перший раз людина вчиться для себе як учень, другий раз іде як куратор, третій раз збирає свою першу групу, там 3-5 людей, поїхали. В чому питання? Да, воно слоями наноситься, тобто воно, да, слой за слоєм, тобто, бо так само, тобто, дівчата були, хто вас вчився, потім от хтось в мене приходив, вчився, або записи, там дивилися курс записів, вони казали, матеріал той самий, но подача зовсім інакша.
Я.
Нормально, тобто ми різні люди. Знову ж таки, от, ну, використовуємо, тобто, ну, як ми ж ведичну астрологію вивчаємо, джйотіш ми ж не тільки для себе і вчимо, мова йдеться про те, що, да, тобто я як паровоз, я задаю одні дані, от, Інна включає свою жіночу енергію, тобто ми йдемо сонце місяць цими з двома лініями, тоді ми можемо вирощувати інших людей. Да, ми використовуємо ці знання, і тому воно класно спрацьовує. Все. Тому от маємо результати.
Так.
Він не також чому це вдавалось, тому що, дивіться, Сатурн стоїть в знаці Терезів в п'ятому будинку. А це дає якраз оцю системність, послідовність, поступово, поступово. Ну, от, бо також, ну, от, Інна, от, ну, з моменту, коли прийшла на джйотіш, там, да, то есть, ну, там, 2, 3, 4, там, 5 років, скільки пройшло, що от ви там були там, десь на якомусь рівні тут змінилось. Ну, скільки років пройшло?
Я думаю, що, знаєте, десь через 2 роки після того, як я пройшла навчання, я побачила прям такі реальні вже перші. Да? Хоча мені здається, ви знаєте, що я вже перші 3 місяці, коли у вас навчалася, вже таке моє життя настільки почало змінюватися, це вже були перші кроки. Тобто я коли прийшла на джйотіш, в мене був такий стан, наче я згадую.
Це перше, да.
В мене не було такого, що я вивчаю щось нове. Я кожного року, приходячи до вас, така: точно, це я ж це знаю, десь воно всередині є.
Да.
І ви мені як наче постійно допомагали це згадати. Я настільки була поглиблена, мені настільки було цікаво, а потім я це все приміняла. Я казала вам, що ви сказали читати мантри, я читала. У мене не було такого, я вірю, не вірю, хочу, не хочу, думаю, передумаю. Ні, треба читати. І після того, як я почала їх читати, ця стабільність, я відчула їх результат, я відчула стан вдячності, стан оцього щастя. Я така: опана, чого я така щаслива? Я джйотіш вивчаю, і оце на що я підсіла на це, розумієте?
Дійсно, чого?
Це була моя прив'язка, тому що я почала відчувати стан щастя. Мій Сатурн у п'ятому домі, він просто кайфував, він думав: боже, наконець-то, наконець-то ти дійшла до того місця, куди треба.
І я і з того моменту, а потім через 2 роки десь я побачила вже класні результати, через 5 це було ще нереально круто.
Ну да.
Ну, а потім з кожного року більше, більше, більше. І не можу сказати зараз, що все, я зупинилася, мені все, я все знаю, я вже гуру, треба все, нічому вчитися. Ні.
Інна, дивіться, от дві речі, от якщо подивитися, 2 роки – це великий час на протязі життя, там 80-100 років для того, щоб змінити своє життя?
Постійно. Звичайно, ні.
Невеликий.
Напроти.
Друге, ви так вже з тим стикались, та, тому що вже скільки людей навчаєте, так, от, ну, класика жанру. От люди приходять на навчання, тобто Петро сказав, от, обов'язково читати мантри, да, тобто обов'язково. Це ж не то, що то, і всі заняття починаються спочатку з того, що ми читаємо мантри.
Так.
Ну, от, а потім люди, тобто от приблизно другий, третій місяць, напевно, у вас таке саме було, да, тобто приходять студенти, беруть мене просто за горло і кажуть: Петро, запхайте в мене знання як в курку, бо я не розумію. Я завжди задаю одне і те саме питання. Мантри читаєте? Ні. А що від мене хочете?
Да. Воно не
Ну як я запхаю ці знання, якщо вони не запихаються? От маємо війни, бачите, Сатурн в п'ятому будинку. Тобто він що дає? Він дає оце якраз, ну, тобто, яким чином в людини от працює її розум, да? Ну, тобто це, ну, інтелект, верніше, робота інтелекту. Системно на довгу дистанцію. Потихеньку, спокійно, поїхали, поїхали, поїхали. От маєте і цей показник.
Да, так і є. Хоча на початку я завжди придивляюсь, мені не дається легко. Тобто, якщо ви побачите взагалі мій Лагнеш, мій Меркурій, це саме складне положення в гороскопі, яке в мене є, до речі, це мого Меркурія. Тобто всі планети, в мене там нема навіть більше ворогів планет. Да? Меркурій, йо-майо, Лагнеш, основна планета, в Ганданті, якої Ганданті? Накшатри Мула. Саме руйнівна накшатра, в Антідікбалі, в Марана-Каракастхані. Люди, ви серйозно, коли мені кажуть, та в мене Меркурій там трошки слабенький, я не можу. Подивіться, як я <laughs> говорю, це пропрацьований Меркурій. Звичайно, що я куди йти. Я ще не Наталка Денисенко, так, звичайно, але все одно. У мене дуже складний Меркурій в гороскопі, і це Лагнеш, він дуже руйнівний, він дуже складний. Його там розвивати дуже складно, він там і по градусам, бачите, і Ганданта, і ще, в принципі, він дуже-дуже молодий, малесенький, да? Його там взращувати, ростити, працювати з ним дуже було нелегко. Але якщо ви це хочете, якщо ви постійно дієте, у вас є план, да, ви не знаєте, ще який буде результат, але ви знаєте, що в мене була завжди дуже велика довіра до духовних знань. У мене Юпітер в Стрільці, да, він там, в нього є свої мінуси, він у сьомому домі, це не найкраще його положення, тому я вже не раз казала, що я прийшла до цього всього в 30 років, не раніше.
Да.
Тобто я не народилася в сім'ї, яка мене до цього привела, я не була в багатій сім'ї, да, я все, що робила, це все були мої власні зусилля, і не рано, да, в 30 років, ну, в принципі, не дуже рано, хоча є і людина в більш старшому віці приходить. Ось, тому це була, да, була дуже велика довіра.
Добре, що прийшли.
Тобто мені Меркурій допомагав пропрацьовувати якраз хто? Юпітер, Сатурн і Марс. Сатурн оцією стійкістю, да, вмінням йти до кінця. Юпітер – віра. Тобто в мене не було такого, знаєте, я не сумнівалась. Я коли побачила все, що ви нам казали про ведичні знання, в мене не було і секунди того, що, ой, ну не знаю, треба мені якось перевірити, чи працює, чи ні. Ні, в мене була 100% довіра.
Ну, це Юпітер, да, це Юпітер.
От прямо, да, з першого дня, як тільки я почула, я кажу, ось ведичні знання – це те, що я шукала все своє життя. Це працює на 100%. У мене було не секунди взагалі якогось там сумніву. І це все допомагало мені пропрацьовувати цей Меркурій. Мені дуже складно було. Я всі ваші лекції переслуховувала по 2-3 рази, повірте. По 2-3 рази брала і записувала. В мене є зошит, коли я ще у вас навчалась, то ви просто не представляєте, як він виглядає. Я завжди ним користуюся.
<laughs> Ну, покажіть <laughs> зараз.
Подивіться. Є і Давид. Ось він отакий, і ті листочки, вони світяться вже, розумієте? Цей зошит об'їздив усі країни світу, де я була. Ось отак він виглядає, бачите, це зад, це вперед. І це дуже, дуже я колись його заламінірую, <laughs> розумієте, це дуже важлива частина мого життя.
Ну, да. Я зараз вже жартую, я студентам, коли виписую сертифікати або дипломи, я кажу так: роздрукувати, заламінувати, повішати на стіну, гордитися 3 рази в день по 5 хвилин, зранку, обід, вечором.
Так, і все це отак пропрацьовується Меркурій складний. Тому не розказуйте мені, що я не вмію, не знаю, не бачу. 3 рази слухала лекцію, записувала, слухала о 5 ранку, слухала о 6 ранку, о 4, записувала все. Відразу практикувала. Після кожної лекції я розуміла, що цей Меркурій його треба прокачати. Я всі свої подружки, так, давай дані. І про кожні лекції, що я слухала, про кожне положення, там, наприклад, вивчаємо ретроградність. Я понаписую всім своїм подругам і розкажу їм про їхні положення, спитаю, як у них. Тобто мені потрібна була комунікація.
Мгм.
У мене не було того, що я прям, да, я згадувала, у мене кету в Скорпіоні, да, я думаю, що я займалася цим в минулих життях, я згадувала астрологію, але цього мало, треба її примінити.
Да.
І для цього нам потрібен Меркурій в плані проговорити, да, це все. І тому я починала консультувати, чесно, вже з перших уроків. Всіх своїх я обконсультувала всіх. Тому я пропрацювала, вони обконсультовані були в кінці року <laughs> до голови. Тому ось вам пропрацьований Меркурій тоді.
Що так само з Меркурієм, дивіться, ви самі з Харкова, да?
Тому
То, ну, тобто це ж не було таке, що ви на українській мові, що це прям ваша рідна, і що ви там все говорили на українській мові. Ні, тобто, ну, також десь наголоси не там ставите, і що? Нічого страшного, ну,
це моя фішка.
так я ж кажу, то нічого такого, да, бо, ну, знаєте, в мене просто буває таке, що я там з студентами спілкуюся, вони там переживають, там, ой, ай, а як я там щось скажу, ой, а що то, а що там, та що, ну вперед, ну що ти переживаєш, ну робимо та й робимо, ну, чим практику прийде, та, з практику прийде, так що то не менше страшного.
Практикою прийде. Все пропрацьовується.
Ну, от я, як сказати, так що, ну, з Меркурієм, бачите, у вас свої там проблеми, у мене свої проблеми з Меркурієм, і це, і також я, ну, я не встидаю, як сказати, да, мені стидно, що я прогуляв 4-9 клас, але мені не стидно зараз відкривати програму шкільну, я сижу, читаю шкільну програму, літературу, українську літературу. Да, і мій рівень постійно росте. У мене навіть було таке, що я з людьми там півроку, рік не спілкувався, починаю спілкуватися, кажу, щось так помінявся, я кажу, ну, читати треба. Книжку відкриваєш просто і читай, так що.
Меркурій, він пропрацьовується, якщо він у вас також складний в гороскопі, це не панацея, ви можете його приміняти, будь ласка. Просто робіть, вивчайте, як це можна зробити, і гармонізуйте кожну планету. І завдяки джйотішу я це роблю. Так, звичайно, мені і по Сатурну ще є до чого йти, бо він атмакарака, це задача на все моє життя в плані пропрацювання Сатурну. І Марс мій, да, він вроді непоганий, він знаходиться в знаці екзальтації, майже в градусі, але він у восьмому домі, і це дім постійних трансформацій.
Да.
І так сильний Марс, але і Венера в восьмому. Тобто люди, у котрих... У мене всі дусхани заповнені, подивіться. Тобто, якщо там люди кажуть про удачливість, серйозно, у мене всі дусхани заповнені.
Так.
Третя слабенька, не заповнена, але шоста, восьма, 12-та всі мої. Тобто, у мене гороскопчик так собі в плані положень в домах, в сильних положеннях в знаках, але в домах, повірте. І тому, хто там хоче спокійного життя, то з таким положенням його точно не буде. І якщо такий сильний Марс у восьмому домі, так, це дає змогу виходити, можна сказати, проходити трансформації, кризи, да, реально проходити, але вони будуть постійно. Для чого тоді той Марс там у восьмому? Він постійно там, так? Це постійно якісь кризи, постійно якісь проходження цих криз і трансформацій. Але, знову-таки, сильний Марс дає змогу з цим справлятися і джйотіш, восьмий дім. Я пішла.
Він плюс то, що вам дає, бачите, до Стхана у вас восьмий, п'ятий дім, вони між собою зав'язані. Восьмий – це зміни, да, от, і п'ятий будинок – це учні, да, тобто зміни. Тобто, ну, у вас, і бачите, це прописано. Ще плюс у вас також сильна, ну, сильний дуже такий коньок, як то кажеться, да, це сонце в шостому будинку. Це вміння боротися зі своїми якимись гріхами, щось таким недобрим, причому сонце – це такий король прям конкретний, який, ну от.
Хоча багато ж астрологів кажуть, що людина з сонцем в шостому домі, це як, ну, як сам він постійно лише на когось працює, це не впевнений в собі. І я вам скажу, що це було. У мене невпевненість в собі була просто величезна. Бо він же ще в поєднанні з Кету, знову-таки, да? Джекпот. Кету що? Він же ж закриває трохи планету, ми не відчуваємо цього. І я чесно скажу, що я до 30 років взагалі була дуже невпевнена в собі людина, я не відчувала сильного сонця, хоча навколишні люди завжди казали, що ти можеш бути лідером. Я кажу, та ви про що взагалі? Ні-ні-ні-ні-ні, я буду десь там на задніх позиціях.
Але життя привело <laughs> до того, що можу.
Воно, дивіться, бачите, знову ж таки, от якщо подивитися, то от сильне положення Сатурна в п'ятому будинку для близнюків — це дуже класна комбінація, і воно тому дало цей результат. Розумієте? Ну, от і все. Так що, да, не
Я дуже вдячна своєму Сатурну. Я можу сказати, що завдяки якимсь аскезам, які я можу брати, да, якимось чітким конкретним діям, структурі і самодисципліні, це те, що завдяки чому я пропрацювала свій гороскоп дуже непогано, і ще є до чого йти, але вже є плюси. І це все, ну, на 100% там першочергово йде Сатурн у мене, він все допомагає мені пропрацьовувати, але він, знаєте, як обязує, це 100%, не знаю, як це буде на українській мові, але коли є сильні
Да? Зобов'язанням.
зобов'язує, да. Тобто, якщо у вас є якісь сильні позиції в гороскопі, повірте, це і зобов'язує. Тобто, з сильним гороскопом десь там ви не можете сидіти знову-таки в уголочці, знаєте, як і в'язати собі тихонечко. Ні, у вас великі відповідальності. І перед соціумом в тому числі. Тому що якщо вам дали сильну позицію, ви повинні щось в соціум принести, що допоможе іншим людям, а не просто мій талант нікому не дав. Ні, так не працює.
Ну, це якщо подивитися, то дивіться, ну, банально просто, ну, ми практично всі слухаємо музику або якихось відомих людей знаємо, да? Ті люди, які несуть свій талант, от, і вони кажуть, вони його, ну, це не їхня власність. Навіть в Бхагавад-гіті написано, що сам Кришна каже, що я талант в людині, да? І ти маєш щось з ним робити, ти мусиш його віддавати. Тобто, ну, яблука, її талант вирощувати яблука і віддавати іншим. Яблуня своїх яблук не їсть, вона їх віддає іншим.
Так.
Да. От. Тобто ви маєте, також бачите зміни, ми говоримо про те, що якісь зміни в житті отримати. Знаєте, коли в людини, ну, люди кажуть, 2 роки, це багато. Для сатурянця всього 2 роки? <laughs> Не так уже й багато, виявляється.
Для мене взагалі, я вам чесно кажу, коли в мене є ціль, і мені там та треба рік почекати, 5 років, я вам чесно скажу, це взагалі для мене не проблема. Взагалі не проблема. У мене немає ніяких страхів. О Боже, рік чекати. Серйозно, це всього рік. Але ну як не чекати, ти кожного дня щось робиш, а результат у тебе через рік.
Говорю, да, да.
Ну, взагалі для мене це нормально. Тому я ніколи сама, ну, я люблю всі навчання, котрі довгі. Чому я пішла на ваш курс? Бо він же, в принципі, рік, да? Ну, з накшатрами взагалі 2 був.
Два був, да.
Я розуміла, в мене є, я розумію прекрасно, ну, десь там на підсвідомості, ще навіть тоді розуміла, коли ще не було багато знань, що неможливо за 3 місяці навчитися чомусь глибокому, що змінить ваше життя. Неможливо. Коли вам кажуть, ой, ну 3 місяці ти вже астролог, нумеролог, психолог, ще там хтось.
Да, таролог, гінеколог, да.
Тарологи, да, духовний наставник, проведу, наставлю духовно за 3 місяці. Ну і как би, розумієте, це не працює.
Це не працює, тому що я 8 років, я тоді прийшла до вас на курс, і ви кажете взимку, ну що, люди, йдемо навчатися святим писанням до Руслана Голуба.
Да. Да.
Окей, вчителю, треба, треба. Ну, я і внутрішній дуже великий такий посил я мала, я хотіла піти. І що вам сказати, я 8 років і там навчаюсь.
Да.
Тобто я не та людина, що змінює постійно вчителів, якихось, знаєте, там, якісь свої хобі. Ні, такого в мене немає. Якщо пішла, то я йду в глибину. 8 років там – це ще не предел. Я розумію, що це буде до кінця мого життя. Тобто я постійний ученик і постійний студент.
Ну, так собі так спокійненько, потихеньку, чалап, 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 чалап. Тобто, ну, Сатурн — це не про швидкість, це зовсім не про те. Тобто це якраз от гра вдовгу. І якщо кажу, якщо подивитися, от, ну, багаті люди, як вони себе ведуть, ну, подивіться, от, Джеф Безос, він ж як удав, от спокійний, холодний такий, він собі просто своє робить і робить. Ну, і Марк Цукерберг то саме. Він, скажу, спокійний, як танк, абсолютно, він ж не дергається нічого нікуди. Ну, це вміння йти вдовгу.
Так.
Так кажу, мільярдери, вони всі працюють вдовгу. Це вміння робити, от йти вдовгу. Це от іменно робота вдовгу.
Сатурн, так. І бачите, як гарно вивчати гороскоп в цілому, тому що якщо ви подивитесь на перший взгляд і скажете, ну, я близнюки, і ви скажете, та, це любитель по верхам, там чуть-чуть, там чуть-чуть, але крім близнюків, да, в мене більш ніякої позиції про це нема, що говорить.
Да.
Тобто це не про мене, я не люблю так, я ніколи так не вчилася ніде. Тобто я, в принципі, всі мої навчання – це в глибину. Ви мене не побачите на оцих бистрих курсах. Ось, і це якраз завдяки тому, що ми знаємо гороскоп в цілому, бо ви можете помилитися, якщо знати лише те, що близнюки. І ви сказали таку фразу, от як ті люди, да, вони холодні, стабільні, довгострокові, так хотілося сказати. У мене сильний Сатурн, я люблю довгостроковість, але я тепленька, бачите, бо в мене чандра. <laughs>
Я ще хотів сказати, що у вас, дивіться, у вас Лагна в Ардру попадає, ця Сур'я в Джієштку, да, і Чандра в Ашлешу. О, також воно, як би, це, як сказати, воно з однієї сторони вони жорсткі накшатри, але з іншої сторони воно, опять же, воно дає дисципліну, порядок, відповідальність, оці всі якості, що ви говорите. Да, тобто, ну, то, що ви говорите, то, що у вас м'яка мова, це, бачите, місяць в другому домі він дає, хоч, ну, чандра, вона в Ашлешу попадає, тобто ви говорите так прям в глибину, да? Ну, от, але тим не менше, все одно, кажу, накшатри вони не є такі прям м'які у вас.
У мене лише одна Шравана, це така, знаєте, більш м'яка накшатра, і все, більш нема.
Так, так. А, да, все решта ні, бо той самий Лагнеш попадає в мулу. Да, то вже ще дає, то, ну, опять, мула, це, бачите, Лагнеш, ну, нічого, бачите, ну, близнюки, ви близнюки, да, але близнюки у вас, перша лагна в Ардру попадає і Меркурій попадає в мулу, що дає глибину. Тобто ви вже як будете копати, то вже до корня і з корнем, розумієте, то ви вже викопаєте все.
У мене є ви розумієте, в мене є папочка в картах знаменитості, є папка кого? Маньяків і убійць. У мене всі гороскопи є на них. Розумієте, що я копала? І мені цікаво йти в глибину. А що там таке? А що людина спровокувала так діяти взагалі? Тому ці всі гороскопчики мені дуже цікаво, це моє хобі.
Так, да.
Ну, бачите, в кожного своє хобі. Да. У мене дівчинка, коли вчилась, то вона там каже, в дитинстві всім там ляльки купляли. Дівчинка прийшла до бабушки і каже: бабушка, купи мені пістолет. Ну, все, дитину попустили. Ну, бачите, я кажу, в кожного своє, кожен десь щось своє знаходить, у вас таке.
Я дуже люблю складні гороскопи. Взагалі, коли у людини якесь там життя дуже трансформаційне, і оці такі складні гороскопи – це моя пристрасть. Я дуже люблю їх читати.
Ну, це, бачите, мула, це глибина, мула – це глибина. У вас лагнеш туди попадає, ретроградний, то ви не просто копаєте, ви там викопаєте все, що можна там. На корню з корнем ще й перекопаєте по кілька разів, розумієте? Тобто, ну, оце воно і є. Да, тому воно дає такий результат. От, так що так. Так що от ви побачили гороскоп відомого українського астролога, української астрологині, і бачите, все дуже просто. От, для змін потрібно всього 2 роки. Ну, це для сатурянців. Ну, якщо там у вас попадає <laughs> лагна місяць або сонце в Ашвіні, то ви скажете, а ого, так довго, тут півгодини не можеш сидіти, да, то 3 секунди.
Якщо, знаєте, Петро, якщо три планети в Ашвіні, то, скоріш за все, ця людина прийде на перший урок і на останній, <laughs> розумієте?
Ну, от хіба що, да, тобто є
Коли буде пробігати мимо.
пробігати мимо, да, то хіба що так. Так що, якщо ви хочете також стати відомим українським астрологом, ще одним, да, то бачите, всього для змін потрібно кілька років, треба пройти перший рік навчання для себе, другий рік як куратор, третій збираєте свою групу. От, Інна вам показувала, який зошит має бути, його треба юзати кожен день, там, стерти, щось там писати в ньому. Да, от коли у вас буде таких, це Інна показала свої зошити, я не маю просто біля себе показати. У мене були прописані зошити, я спочатку, це Інна так вчиться. Я коли вчився, то в мене було на планети, в мене на кожну планету був окремий зошит, потім на кожен будинок окремий зошит, на кожен знак окремий зошит. То було таке стерте, ну, трошки менше, ніж ваші, бо у вас все в одному зошиті, у мене було в багатьох.
Ні, ну в мене ще є, я просто не достаю вже, а так в мене там ще є бібліотека.
Ну, вже хай лежить. <laughs> Хорошо. Да, будете мати.
Ну не так багато, як у вас, ні, не так багато.
Ну, я кажу, будете мати це і на нагоду допис написати в соціальних мережах. Да, тобто, ну, під відео будуть посилання на Інну, от вона там зробить фотографії своїх зошитів, побачите, як вони виглядають. Ну, так що таке. <clears throat> Добре, Інна, дуже вам дякую, ну, от, що записали це інтерв'ю, бо кажу, питалися. Я кажу, це цікаво, ми питались, то хочу, бо кажу, були запити, питалися, от, і ще останні рази я питав, ну, наших підписників, хто хоче побачити ваш гороскоп, так що надію, що їхня і душенька, і тіланка вже будуть довольні. <laughs> От, побачили ваш гороскоп. <clears throat> Ну, так що так. Добре, Інна, дуже вам дякую. От, будемо рухатися далі. Так, хто має що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо маєте якісь цікаві гороскопи, історії, пишіть також в коментарях. От, і до зустрічі в наступних відео.